Тут наше обійстя, тут була наша хата, господарські будівлі, криниця.
Тут Лариса Гомзяк разом з батьками прожила до тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, а потім вони переїхали у сусіднє село Теофіпілку Козівського району. На обійсті ростуть лише хащі, ані огорожі, хати чи господарських будівель не залишилось. Усе розібрали. Востаннє жінка була тут кілька років тому, не може стримати сліз.
Тут пройшли мої, моє дитинство. До дев'яти років я тут росла.
Разом з Ларисою Гомзяк вирушаємо селом. Жінка показує місцини, де пройшли її дитячі роки. Дорога польова, довкола покинуті хати, зарослі обійстя. Лише де-не-де на вікнах видніються білі фіранки, як останній спогад, що тут колись вирувало життя.
В цьому приміщенні знаходилась школа, яка, до якої я два роки ходила. В сімдесят другому році школу закрили, ну, не було вже стільки дітей, в нашому класі було чотири дитини.
Приміщення школи розібрав і переоблаштував фермер. Тепер тут свинарня. Завдяки йому до села взимку прогортають дорогу. А як виглядала школа колись, можна побачити лише на світлинах. Дідусь Галини Коропецької колись тут вчителював. Раніше вона теж мешкала у Плоскому, а нині в Теофіпілці.
І от тут на тій фотографії, то ще стара польська школа, в якій навчався мій батько. Він якраз був учень четвертого класу, він тут є на тій фотографії, а вчителював мій дід.
Колись велике і багате село Плоске зараз перетворилося на справжнього привида, та й навіть на вказівнику першої літери немає. Колишні мешканці Плоского кажуть, що правильна назва села Плоска, але в радянські часи його перейменували. Плоске відноситься до Теофіпільської сільської ради. Там причину зникнення села пояснюють просто.
Там не було нічого практично, ні, ні виробництва такого, як все було сконцентровано в, тут в селі, і напевно, це було якимось таким відштовхуючим, що воно себе вижило і люди покинули територію. Старенькі, які там десь, десь, десь родилися, десь жили, вони до якоїсь пори жили. А потім ніхто, молодь не хоче в таких умовах жити. Сьогодні хочуть комфорту і чогось кращого.
За весь цей час, що ми з пані Ларисою блукали вулицями Плоского, ми не зустріли жодної людини. Жінка запевняє, що тут живе четверо людей. А ще до одного обійстя господарі навідуються лише влітку. Віру Хому ми побачили, коли вона поралась на городі. До Плоского вона повернулася нещодавно. Раніше на цьому обійсті жили її батьки, а тепер вона.
Тут лишилася батьківська хата, та мені так шкода лишити. Я вже на пенсії, що буду в Тернополі робила? А так тут що якийсь город посажу.
Пані Віру не лякає пустка в селі, що тут, окрім електрики, немає газу, не ходять автобуси і навіть немає продуктового магазину. Село відрізане від цивілізації. Продукти та речі першої необхідності Вірі Хомі привозять з Тернополя діти.
То немає коли сумувати. Вечір йду телевізор дивлюся, а, а вдень По господарстві ще корову тримаю.
Таких сіл, як Плоске в Козівському районі, на Тернопільщині є кілька.
На Тернопільщині налічується тисяча вісімнадцять сільських населених пунктів. З них десять населених пунктів, яких налічується чисельність населення тридцять і менше осіб. Це є дані, останні дані за переписом населення дві тисячі першого року.
У дві тисячі двадцятому році планують робити новий перепис населення в Україні. Тому за двадцять років хто знає, чи в цих селах ще хтось залишився і чи не доведеться їх забрати з мапи Тернопільщини взагалі. Оксана Смільська, Оксана Задорожна і вся команда «Тернопіль один».